Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про неприємну для багатьох тему, про ТЦК, армію і так далі. Вчора говорив з кращим другом з цього приводу, з приводу поведінки ТЦК. Часто буває так, на жаль, ну, багато випадків, що поведінка ТЦК стає незаконною. Тому саме з 1 вересня цього року ТЦКшники мають носити бодікамери і під запис робити все, щоб не було нічого незаконного. Але ми підняли іншу тему. Тема полягає в тому, що я сказав, що від того, що навіть якщо би в Україні була нормальна підготовка, прекрасна підготовка у всіх частинах, у всіх бригадах, з нормальними рекрутинговими центрами, то нічого б не змінилось. Да, якась маленька кількість би пішла в армію, та, яка боялась ТЦК, але глобально би нічого не змінилось. Тому що у тих, хто сидять по хатах, проблеми не з ТЦК, а проблеми з менталкою в плані зібрати сили в кулак і піти в армію. Тобто вони не готові ризикувати життям, вони не готові йти в армію добровільно. І ситуація з тренуваннями і центрами би нічого не змінила. В більшості випадків це на ментальному рівні. Якщо згадувати історію, то в часи В'єтнамської війни проводилася лотерея на мобілізацію серед молоді, ну, серед хлопців. Як це робилось? Якщо ваша дата народження збігалась з цифрами, які випадають, то ви зобов'язані були з'явитися в американський аналог ТЦК. Тобто лотерея, така собі удача. Тобто українці думають, що це в перший раз таке. Однак питання мобілізації завжди було важким для всіх. На самому початку повномасштабної війни пішли самі активні. Самі пішли з величезними чергами, пішли відстоювати державу. Вони теж люди, вони втомлюються, вони Вони не роботи. Те, що творить іноді ТЦК, це так, безлад, беззаконня, і я ж кажу, саме тому вони будуть носити бодікамери. Тому що в деяких випадках вони відчули безкарність, ну, тому і злетів дах у деяких. А так, тут дві сторони медалі. Абсолютно. На цьому все. Якщо ви хочете підтримати канал фінансово, раптом у вас є таке бажання і можливість, ви можете це зробити по реквізитах в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую. Саме завдяки вам я можу робити контент. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, це дуже важливо для каналу. Пишіть свою думку, я розумію, що багато хто з вас не буде зі мною згоден, і це ваше право. Пишіть про це в коментарях, мені буде приємно почитати, цікаво буде почитати вашу думку. До нових зустрічей, друзі.